Я підійшов зробити замовлення, але щось не так було з касою. Принаймні такі висновки я зробив, слухаючи телефонну розмову персоналу.
Да, вручную. А, все, все, я поняла. Да, да, все. Угу. А по-своему, как мне нужно, ну. Угу.
Вирішив поки присісти.
Хто не хоче мене взяти замовлення? Якийсь дивний хлібний. Дубль два. Добрий день. Два великих капучино.
Тут с собой?
Тут.
Схоже, тут не вітаються.
Все, мені дали номерок, зараз повинні принести мені моє замовлення.
В самому закладі досить цікавий інтер'єр. Кожен столик має свій окремий вайб, свою атмосферу. Ось і замовлення принесли, але не моє.
Це я повинен був людям, але я наплутав.